Маємо базу даних результатів зовнішнього незалежного оцінювання учнів нашого ліцею. Зокрема, ми маємо інформацію про профіль класу, в якому навчався той чи інший учень чи учениця, і їхній результат з української, історії, математики та англійської. Мені цікаво, який середній бал учнів нашого ліцею з різних предметів, в залежності від того, в якому профілі навчалися ці учні. Для того, щоб виконати такі розрахунки, мені потрібно рахувати середнє значення за стовпцем, наприклад, D, потім E, F та G, накладаючи умову на стовпець C, на профіль класу, в якому навчався той чи інший учень. Отож, у зведеній табличці я буду просити порахувати середнє значення, символ дорівнює, average ifs, для того, щоб можна було порахувати середнє значення за умовою, і вказую, що мене цікавить середнє значення по стовпцю D аркуша база даних дві тисячі двадцять один. Через крапку з комою необхідно вказати, на який діапазон буде накладатися критерій. У нашому випадку це стовпець С. І умова, за якою буде відбуватися відбір. У нашому випадку це перший вказаний профіль іноземної філології. Закриваю дужку, натискаю Enter, отримую пропозицію автозаповнення. Поки що я її приймаю і проаналізую отриманий результат. По-перше, зайве ділення на нуль ми поки що видаляємо, загальне середнє значення будемо рахувати трошки іншим способом. Натомість подивимося. У наступному рядочку запропонована наступна формула. Порахувати середнє значення за стовпцем D за українську мову. Умова накладається на стовпець С, там де вказаний профіль учня, і відповідно значення, якому має відповідати ця умова, записано в клітинці А чотирнадцять. Все коректно, все підходить. Аналогічно і з математичним профілем. Знову рахуємо середнє значення за стовпцем D, результати з української мови. Відбираємо за стовпцем С, де записаний профіль, і відповідно накладаємо значення умови з клітинки А п'ятнадцять.
Але якщо я зараз скопіюю отримані формули на решту стовпців, то отримую абсолютно некоректний результат, а точніше помилковий результат. Ми маємо помилку, що виникає ділення на нуль. Проаналізуємо, звідки вона береться. Нам запропонована така формула. Шукаємо середнє значення за стовпцем Е. Справді, саме тут записаний середній бал з історії. Але умову пропонують накладати на стовпець Д. Нагадую, в ньому містяться результати з української мови. Нам потрібно накладати умову все ще на профіль класу, на стовпець С. І, відповідно, при зміщенні нам запропонували, щоб профіль класу відповідав клітинці Б тринадцять, а там записаний середній бал з української мови. Очевидно, це і є та помилка, котра не дозволяє зробити коректні обчислення. Тому у початковій формулі, котру ми вводили в клітинку Б тринадцять, необхідно внести зміни. Нам потрібно зафіксувати стовпчик С, на який накладається умова, і зафіксувати стовпчик А, звідки береться відповідність умові, звідки береться той профіль класу, по якому ми здійснюємо розрахунок. Для того, щоб зафіксувати стовпчик С, щоб він потім не перетворювався на стовпчик Д, Е і так далі, необхідно перед назвою цього стовпчика поставити символ долар. Це є Shift чотири на англійській клавіатурі. Так само символ долар необхідно поставити перед стовпчиком А, щоб умова теж не зміщувалася при копіюванні формули. Тепер, копіюючи цю нову формулу на решту клітинок першого стовпця, змін не відбувається. Справді, для першого стовпчика змін немає жодних. Натомість, якщо цю формулу скопіювати у решту стовпців, то замість помилки ми отримуємо коректний результат. Взявши будь-яку клітинку, ми можемо у цьому переконатися. У базі даних шукається результат з математики, який є в стовпчику F. Це справді так. І умова накладається на стовпчик С, і відповідність умові записана у клітинці А чотирнадцять. Абсолютно коректний результат, і можемо вже починати робити певні висновки з одержаної інформації. Ми ще маємо порахувати середнє значення загалом по ліцею. Для цього я обираю функцію average, звичайне середнє значення, і вказую, до яких клітинок її треба застосувати.
Даний результат, дану формулу можна скопіювати на решту стовпців і приступати до подальшого аналізу.